Галерея Лафайєт в Парижі – розкішна пам'ятка столиці Франції, один із найдорожчих та респектабельних торгових центрів країни. Чудова будівля з вишуканим декором приваблює погляди мільйонів людей. Історія галереї Лафайєт почалася з відкриття невеликого галантерейного магазину братами Кан. Назва галереї походить просто від адреси першого магазину, який знаходився під номером 1 на тій самій вулиці. Сімейний бізнес швидко розростався та вимагав великих торгових площ. Брати поступово придбали всі сусідні з магазином будівлі і на початку 1900-х років розпочали реконструкцію будівлі. У 1912 році з'явилася сучасна витончена будова в стилі модерн. Будівля галереї Лафайєт – справжня прикраса столиці. Його головна визначна пам'ятка – неймовірно прекрасний купол зі скла роботи знаменитого майстра Гюльбера. Розкішна споруда заввишки 43 метри складається з 10 конструкцій, що з'єднуються у центрі. Конструкції виконані у вигляді мозаїчних вітражів яскравих кольорів, а простір між ними заповнений блакитним склом із витонченим орнаментом. На сьомому поверсі Лафайєт Купол знаходиться популярне у туристів місце – відкрита тераса галереї Лафайєт. З неї відкривається дивовижний краєвид на столицю Франції. На терасі можна відпочити. Вхід на територію тераси безкоштовний. І це місце обов'язкове для відвідування.